А от я б на твоєму місці, і якщо зараз виключити діалог, ми побачимо хвилину затишшя, але затишшя, яке піднімає бурю, що відбувається в нашому тілі, яка говорить про те, що ця людина нападає на мене. І так, це про агресію. Ми не питали поради. Ця людина прийшла, поставила себе роль спасителя і нам пропонує роль жертви. І дійсно наше тіло агресує, і дійсно наше тіло не хоче цього слухати. Так чому люди дають ці поради? Чому вони таким чином себе ведуть? Ну, перш за все, це про невихованість. Інша історія – це про те, що таким чином люди отримують цінність. Вони хочуть бути на цих ролях, вони хочуть, щоб на них звертали увагу. І таким чином вони до себе змушують прислухуватися, не розуміючи те, що в цей момент вони говорять не про вас, а про себе, про свою роль. Так, ви можете агресувати, а можете сказати, що дякую, це було дуже цінно, але якщо мені потрібні будуть поради, то я буду питати, а ні, то тоді я найму спеціаліста, який знає трошки більше, чим ви. Попробуйте і побачите, чи ці люди ще будуть звертатися до вас.